Ось Коцюбинський їде на коцюбі. Він під'їжджає до е, того, до Калитенського, вітається і просить дозволу покусати калиту. Але не так то просто. Е, треба ж ще декілька загадок відгадати. Та так дотепно сказати. Е, тому е, оця торгівля продовжується довгенько. Далі кусання калити. Ну, калита, ще раз повторюся, ось вона у нас висить на е, рогачі. От. І кусають із трьох раз. От, парубок е, е, достав е, ротом калиту, откусив собі добре. А якщо не достав, і раз не достав, і два не достав, і три не достав, то йому дівчата ставили в лоба теця.
Що?
Са, сажею.
Що, що?
Ага, називали тець. Кажуть, кажуть, ну, коли е, доставали, кусали, то давали хлопцю млинець, казали, ой, молодець, а коли е, не достав, баба скаже, ой, не вкусив, в лоба йому тець.